Праві партії, ліві партії, будь-хто має бути обраний, якщо він переможе і отримає найбільшу підтримку народу, президентом. Далі, чи йде уряд автоматично у відставку? Ні. Президент, як верховний головнокомандувач, займається силовим блоком. Займається антикорупційною політикою. Бо сьогодні це складає найбільший рівень загрози в державі. А що буде далі? От я вам скажу, вісімдесят відсотків моїх зустрічей люди питають, ми ставимо вам умову, пообіцяйте нам, що ви одразу ж після президентських виборів, коли стабілізуєте ситуацію, оголосите дострокові парламентські вибори. Чому? Бо більшість людей, які обиралися, вони нікого не представляють. Ну нехай Господь милує. Ну хіба в країні сьогодні тринадцять відсотків людей, комуністи представляють тринадцять відсотків українців після того, як це все було зраджено? Але я не підтримую тезу, що вони мають бути заборонені наказом Міністерства юстиції чи указом президента навіть. Це право народу, який має продемонструвати все. Прошу дуже гарбуза. На цьому закінчимо. Така сама ситуація, якщо будуть дострокові парламентські вибори, політичні партії і лівого, і правого толку мають поборотися за довіру людей. Подивіться, левова причина проблем на Сході складається з того, що люди просто залишились без представників. Бо, вибачте, ні комуністи, ні партія регіонів їх не представляють. Партія регіонів, яка представляла Януковича, кого вона зараз? Кого, як люди вважають Януковича? Да його ненавидять там більше, ніж в Кіровограді чи в Києві. Бо він для них є крадій, зрадник, а ще й свій, яких він зрадив. Бо для нас він ніколи не був своїм, а для них він же був своїм. Кинув, втік, зрадив, вбив, прирік на все. І вони сьогодні ну, ну, розгублені, бо вони залишаються без представника. І тому під час парламентських виборів ми дійсно будемо працювати для того, щоб була сформована ключова позиція. Проєвропейська коаліція. У нас за п'ять років ми маємо виконати огр... звич... величезну роботу про те, щоб нам просунутись в євроінтеграцію. Це моє надзавдання. Коли мене питають, а яким ми будемо там, з Миколою, з Юрієм, як ми розробляємо там президентську програму, вона написана вже. На посаді міністра закордонних справ я писав угоду про асоціацію. Там все є. І про інвестиційний клімат, і про незалежні суди, і про боротьбу з корупцією, і про освіту, і про інший рівень охорони здоров'я. Все там є. Тільки ніхто цим не займався, не збирався займатися. Так само, як і про безвізовий режим. Ідемо, я бачу. Безвізовий режим. Слухайте, Багато місяців тому ми підписали цю угоду, а із-за корупційних оборудок в парламенті не можемо проголосувати біометричні паспорти. Ну який ще сорому нам треба набратися, щоб сорок п'ять мільйонів людей залежали від того, чи треба якомусь там хабарнику вже наїстися, як тому довгоносику. Це буде зроблено за день.
А Молдова перейшла вже, поки в нас да, Молдова перейшла.
А Молдова вже має. Оце соромно. І от це, в цьому і полягає позиція, що партії, політичні сили, які твердо стоять на позиції європейської інтеграції, мої партнери.